Моя баштанка. Тобто мої кавуни. Ви бачите, пообрізала, подивилася в інтернеті, як отрізаєш бокові еті, отриваєш і пойдуть по основному кавуни, наче великі, подивимося. Тут я так обірвала, а там я не обривала. Подивимося, де більше будуть кавуни. Це мої помідори, ті, що я вам казала, знайшлися, непонятно, хто їх посадив. Але я хочу сказати, що це різниця цих кавунів, оцих кавунів і оцих кавунів посадки місяць. Ці я посадила на місяць раніше. І вже тут є кавуни. Подивіться. Ну, у мене, правда, різних сортів. Вже дивіться, які кавуни це. Як кулачок уже скоро будуть. Тут такі. Це Київська область, щоб ви розуміли. В прошлому году було дуже багато кавунів, але маленькі. Хочу, щоб виросли побільше.